Свято Івана Купала – одне з найулюбленіших в українців. Воно приходить, коли духмяне українське літо в самому розпалі, з квітчастими вінками і яскравими вогнищами. Протягом багатьох століть воно шанувалося людьми і збереглося й донині. Ми відійшли від язичництва, але вишиванки, віночки, культуру, традиції зберегли. Свято об'єднує людей. Зробити його по-справжньому вражаючим в Городоцькому, Дунаєвецькому, Чемеровецькому та Ярмолинецькому районах допоміг наш земляк, засновник та співвласник національної мережі будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр К» Олександр Герега, який підтримує ідею єднання України, сприяє культурному розвитку та зміцненню українських традицій.
Всі наші цінності і надбання, вони завжди в культурі. Коли ми підтримуємо нашу культуру, ми підтримуємо нашу батьківщину. Чому? Бо без, без культури немає в нас майбутнього. Надзвичайно приємно, що ці традиції на цій землі, вони є. І приємно, що їх передають з покоління в покоління. В нас вже традиційно так склалося в наших Дунаєвецькому районі, Городоцькому, Чемеровецькому і Ярмолинецькому, що ми десь плануємо однакові свята, плануємо, щоб десь в нас було єднання, щоб в кожному містечку ми провели яскраве шоу, щоб воно було дійсно свято, щоб вам просто його подарувати. Святом вас всіх!
Організатори підготували чудову святкову програму за участю місцевих виконавців народних колективів. Бажаючих взяти участь у святі була велика кількість. Не дивно, бо на них чекали призи від нашого мецената, поціновувача українських традицій Олександра Гереги. А головним подарунком від земляка-благодійника для мешканців Городоцького, Дунаєвецького, Чемеровецького та Ярмолинецького районів стало яскраве фаєр-шоу. Це справжня казка, подарована щирим українцем, справжнім сином нашого краю, шанувальником українських цінностей і традицій Олександром Герегою.